В продажу у нас Volkswagen Golf GTI. Це у нас 2007 рік випуску, 2-літровий турбобензиновий мотор на автоматі, на DSG. В чорному кольорі виглядає неймовірно класно, на великих дисках на 17 радіусі. Автомобіль у нас свіжо відкрашений, красивенький, відполірований, повністю все зроблено. Ніяких нарікань по кузову у нас наразі немає. Є момент тільки по передньому бамперу легенько, тут по кліпсі, але нічого страшного зовсім немає. Гарненькі дісочки, свіжі тормозні диски, повністю обслужена ходова частина. По мотору замінена турбіна 20 тисяч кілометрів тому. По салону у нас шкіряний чорний салончик, перешите кермо, встановлено Android магнітола з CarPlay. Також у нас система стабілізації, датчик тиску в шинах, автоматична коробка DSG, також замінене масло 20 тисяч тому. І, в принципі, по техніці хороший варіант. Всі електросклопідйомники, підігрів дзеркал, підігрів також заднього скла. Ззаду у нас теж шкіряний салон в ідеальному стані, багажний відсік з полочкою зверху. Виглядає дуже класно. Автомобіль повністю в стокі, без стейджу, без тюнінгу, щоб максимально зберегти його стан і ресурс двигуна. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг або за криптовалюту.